Кошти, які чернівчани пожертвували на потреби Майдану, були витрачені за призначенням. У цьому запевнили представники Координаційної ради. Окрім того, вони повідомили, слідкуватимуть, аби нова влада була максимально прозорою та доступною для народу. Упродовж трьох місяців чернівчани пожертвували на потреби Майдану близько двохсот з половиною тисяч гривень та талони на сто літрів пального. Активісти запевнили, вони декларують усі кошти, які витрачаються. Всього було використано понад сто вісімдесят тисяч гривень. З них шістнадцять тисяч було взято на організування чернівецьких мітингів.
Найбільша стаття витрат – це сто п'ятдесят сім тисяч сто сорок п'ять гривень пішло безпосередньо на оплату людям дороги до Києва та з Києва. Крім того, в зв'язку з трагічними подіями ми пожертвували частину коштів сім'ї загиблого Олександра Щербанюка, а також частину коштів пішла на те, щоб допомогти самообороні в Києві.
Окрім того, були виділені кошти для майданівців, які постраждали під час сутичок у Києві. А от як розпоряджатимуться грошима, які ще залишилися в активістів, поки що не вирішили.
Зараз у нас залишився залишок деякий, і зараз у нас дуже великі дискусії щодо того, як використати ці кошти. У нас є декілька варіантів, зокрема, частину коштів ми вже передали постраждалим, можливо, ми передамо і іншу частину коштів постраждалим.
Окрім фінансових звітів, активісти розповіли про свою роль у формуванні нової влади. Наступним їхнім кроком буде створення критеріїв відбору посадовців. Вимоги прості, аби вся діяльність новопризначених керівників була максимально прозорою та доступною для людей.
Кожен, хто буде призначатися, наприклад, на голову правління чи на вагому посаду, щоб він, по-перше, звітував на площі перед людьми, робив власне представлення, хто він такий, щоб відповідав на запитання, які безпосередньо цікавлять людей, щоб повідомляв те, як люди можуть прийти до нього.
Наразі активісти закликають залучатися до їхньої роботи всіх небайдужих людей з різних галузей, аби допомагати їм формувати новий уряд.